Фраза, яку ти ніколи не скажеш англійською, бо досі перекладаєш дослівно. Part 2. Як сказати "встигнути"? А що саме ти хочеш встигнути? Встигнути поцілувати хлопця чи встигнути на потяг? Давай розбиратися. Англійською немає слова "встигнути", тому будемо
Викручуватися як можемо.
Якщо справа в часі, тобі вистачає або не вистачає часу, ти скажеш "I have time" or "I don't have time to do something". Встигаю поцілувати ще хлопця до того, як прибуде потяг, то англійською буде "я маю час на це". I have time to kiss my boyfriend. А якщо справа в транспорті, то ти скажеш "arrive in time". Я встигла на потяг. I arrived in time. Або можна просто сказати "я була вчасно". I was in time. А як же спитати, чи ти встигаєш за мною запам'ятовувати фрази? То англійською я скажу, чи ти схопив це зі мною. Catch up with me. Are you catching up with me? Чи ти встигаєш за мною? А третя частина вже є в профілі. І якщо ти вже хочеш припинити перекладати в голові та почати думати англійською, то забирай свою трансформаційну програму "Думай як носій" за посиланням в шапці профіля.